1000 днів нашої страшної війни, 1000 днів жорстокої боротьби, 1000 днів сотні тисяч смертей, цивільних дітей, військових, хлопців і дівчат. 1000 днів війни на очах цілого світу. І мені спадає на думку Голодомор 32-33 року. Ми тоді також помирали. У нас забирали хліб на нашій родючій землі. Нас розстрілювали за те, що ми могли собі щось приховати у той час, коли весь світ навколо мав що їсти. Ми тоді вмирали, вмирали від голоду. Сьогодні ми також вмираємо. І ми вмираємо від бомб, від снарядів, від дронів, від газу, від екології. І знову це відбувається на очах цілого світу. Правда, сьогодні ми не одні. Але дуже несміливо цей світ реагує. Дуже несміливо спішить захищати, розуміючи, що може втратити і свій власний комфорт. Але ми вистоїмо, я хочу всім про це говорити. Ми всі як один. І я вірю, що зійде сонце над Україною. З Божим іменем на устах відновиться і підніметься на свої крила щаслива, успішна європейська країна в колі братів і сестер.